Всім привіт, ви на каналі Знимка, і сьогодні говоримо про фільтри. Знову говоримо про фільтри. Так, ми вже говорили в одному з роликів про поляризований фільтр. Я вам обіцяв, що запишу і розкажу вам про ND фільтри. Що це взагалі таке є?
В двох словах для новачків, що таке взагалі фільтри, для чого вони потрібні. Ну, потрібно розуміти, що фільтри є різних форм, але найчастіше зустрічаються саме круглі фільтри, які накручуються на об'єктиви. Тобто в кожному об'єктиві є своя різьба, це переважно вказується на об'єктиві, і також ви відповідний фільтр купляєте для свого об'єктиву, для своєї камери. Звісно, що через перехідні кільця ви можете начепити інший, більший фільтр на об'єктив, ну бажано не менший, це точно. І так, фільтри начіпляються на об'єктив для того, щоб створювати певний ефект. Сьогодні ми говоримо про ND-фільтри, а це фільтри, які не мають ніякого ефекту, окрім як затемнювати картинку, тобто понижувати експозицію в кадрі. Для чого це потрібно, ми поговоримо пізніше. Такі фільтри бувають двох типів. Перше, це є перемінний ND-фільтр, фільтр, в якому регулюється експозиція плавно, тобто крутячи колесо на фільтрі самому, ви можете змінювати картинку від світлішої до темнішої, що є дуже зручно і мобільно. І також це є постійний фільтр, який затемнює картинку рівномірно тільки в одному діапазоні, наприклад, там на 2, на 5 чи там на 10 стопів, який би фільтр це не був. Такі фільтри є менш універсальні, але практично вони завжди будуть видавати більш якісну картинку. Переважно усі ND-фільтри накручуються на стандартну різьбу, що забирає мобільність, якщо ви хочете скоро його відкріпити від вашого об'єктиву. В принципі, freewell перемінний фільтр також кріпиться на різьбу, але постійні фільтри мають систему магнітів, що є дуже зручно. Це дозволяє мобільно і швидко переставляти з одного фільтра на інший або комбінувати їх між собою.
Уявимо ситуацію. У вас є об'єктив, який насправді має дуже широку діафрагму, наприклад, там f2. Ви хочете це зняти вдень на вулиці, де є багато світла. Виставляєте нативне ISO, витримку 1/50 для того, щоб у вас був motion blur, та як в мене зараз, бачите, я махаю рукою, і рука гарно, тобто розмазується, щоб у вас картинка виглядала максимально природньо, так як бачить її людське око. І у вас все буде біле, все буде пересвічено, бо насправді широка діафрагма і також витримка дуже висока. ISO у вас не можна нижче поставити. Ну, поставити на 200 нехай буде, але все одно цього буде недостатньо. Вам треба якось понизити експозицію. Звісно, ви можете накрутити витримкою, але тоді ви втрачаєте оцю таку плавність зображення, воно буде так трошки скакати і буде неприродньо виглядати трошки. Тому це краще в художній, тим більше зйомці не робити. Звісно, репортажна зйомка це прощає, але ми зараз говоримо про справді хорошу картинку, яка буде приємна окові. От 4000 витримка, в принципі, нормальна експозиція. От зараз, бачите, яка рука, вона як желешка, тобто неприродня. Ви просто подивіться перед собою, руку поставте і так помахайте, ви бачите, що ми очима бачимо такі певне розмиття при русі. Це і нормально, це і природньо.
Але камера, вона через цю витримку, таку дуже потужну витримку, вона не бачить цього розмиття. Для того потрібні нам якраз ND-фільтри, для того, щоб компенсувати цю таку жилейку в кадрі. Зараз покажу, як це виглядає на практиці. Ось так виглядає картинка з ND-фільтрами. Зараз вже витримка 1/50, так як має бути, тобто бачите, рука вже вона не трясеться, її не ковбасить, а вона виглядає природньо. Тобто є такі певне розмивання, такі, які ви можете зустріти в якихось фільмах. Але пам'ятайте, важливо, що витримку ставиться двічі кратно від кількості кадрів, які ви знімаєте. Якщо ви знімаєте 25 кадрів в секунду, це 1/50, якщо це 30 кадрів в секунду, 1/60, якщо це 100 кадрів в секунду, це 1/200 і так далі. Також ви можете зменшити діафрагму, та? Тобто ви можете зменшити діафрагму там до F8, чи там скільки треба буде зробити, щоб експозиція все-таки добре виглядала. Але тут ви втрачаєте глибину різкості, не буде такого гарного розмитого фону, який ви, в принципі, планували для своєї зйомки. Тут в цьому випадку допомагають нейтрально-сірі фільтри, тобто фільтри, які не мають ніякого кольору, вони просто понижують експозицію на кількість стопів. І сьогодні в ролику поговоримо, який фільтр вибрати, чи отакий перемінний, де можна змінити експозицію, чи, можливо, постійний фільтр, можливо, він все-таки більш якісний, але менш універсальний, називаємо це так. Та, ну, спробуємо з цим розібратися. Взагалі, ND, перемінний ND-фільтр – це фільтр, який має, по суті, два скла, які між собою крутяться. Так, тобто вони крутяться на певне значення і вони затемнюються. І такий фільтр є досить універсальним, так як ви можете начепити один фільтр собі на об'єктив, накрутити його і вже його постійно використовувати. І що насправді дуже багато відеографів роблять. Особливо, коли ви маєте репортажну зйомку, ви не маєте часу змінювати різні фільтри. Перемінні фільтри вам, напевно, більше все-таки підійдуть, бо перемінний фільтр ви собі начепили один на об'єктив і його крутите. Завжди купляється фільтр під розмір вашого об'єктиву, але якщо ви хочете більш універсально використовувати, старайтеся брати фільтр такого розміру, якого є ваш найбільший об'єктив, щоб все-таки він був універсальніший, так? А тоді на менший об'єктив накручуйте перехідники, які також можна купити, в принципі, будь-де. Тобто ви накрутили це на об'єктив і вже собі змінюєте експозицію прямо в руках. Ось так. Так, як ви змінюєте фокусування, так, ви також руками змінюєте оцей перехід, що це насправді вже є дуже зручно. Постійні ND-фільтри. Для постійних ND-фільтрів також існують кільця, які треба накручувати, ставити їх, але тобто це буде тільки одна експозиція. Ви не зможете плавно змінювати експозицію, що є певним мінусом для зйомки, яка є репортажною. Тобто в репортажній зйомці потрібна швидкість. Якщо ви швидко щось знімаєте, наприклад, це якесь весілля, та якась подія. Але саме оці фільтри, які до мене сьогодні приїхали, а це від фірми freewell, вони мають одну дуже круту особливість. Вони є магнітні фільтри. Що це означає? Тобто у мене, наприклад, є ND-фільтр магнітний постійний, І є спеціальне кільце, яке йде в комплекті, звісно, до цього фільтра. І він з допомогою магнітів просто прикріплюється мені сюди. І таким чином я можу міняти швидко фільтр. Тобто я можу змінити фільтр і поставити його сюди. Можу також комбінувати, якщо світла все-таки забагато, я можу два фільтри причепити. Можу поставити ще якийсь фільтр, який буде давати свій ефект.
Наскільки легко кріпляться фільтри, тобто в мене є ось такі фільтри, які магнітні, і я просто раз їх і причепив. І все. І в мене вже фільтр стоїть на камері. Якщо мені треба, я можу один фільтр зняти, другий залишається, чи поміняти їх місцями. Бачите, так добре видно, як він затемнює, причепити його сюди, і вже все класно виглядає.
І це є насправді дуже круто. Взагалі, що це за фільтри до мене сьогодні приїхали? Це фільтри від фірми freewell. І саме коли я хотів для себе оприділитися, який фільтр вибрати, чи перемінний, чи постійний, я написав магазину GOX, тим же таким друзям нашого каналу, які вже давно з нами співпрацюють та які дають нам багато різної техніки на огляд. І вони сказали мені так: ми тобі дамо фільтри потестувати, і ти собі вибереш, який фільтр все-таки кращий, чи перемінний, чи постійний фільтр. І я отже третій тиждень тестую ці фільтри. Дякую магазину GOX. Внизу за посиланням є їхній YouTube канал також про фото-відеотехніку. Вони також говорять там про фільтри ці. Також, до речі, за промокодом ЗНИМКА, саме те, як тут зверху пишеться, в магазині GOX є знижка для вас. Тому не забудьте собі записати, якщо захочете купляти ці фільтри чи щось інше. Тут зверху за посиланням або внизу в описі є така знижка від каналу ЗНИМКА. І у вас фірма freewell, я думаю, що ви вже про неї чули, і в моїх роликах вже було огляд на світло, яке от ззаді підсвічує таким кольоровим фоном. Це є крута фірма, яка насправді перш за все випускає фільтри, яка вже давно їх випускає і робить це мега якісно. Це не є дешеві китайські фільтри за 1000 гривень з AliExpress. Це є хороші, якісні, надійні фільтри. Ви просто подивіться на упакування, як воно виглядає. Ну, це справді дороге упакування в супер такому міцному, крутому кейсі, магнітному кейсі, який на магніти кріпиться. Крім того, всередині комплекті у вас буде йти така гарна і дуже якісна тряпочка, щоб це все повитирати, щоб все було чистесеньке. І крім того, просто зацініть, наскільки круто запаковується навіть перехідник для фільтрів. Це не є фільтр, це сам перехідник, який також йде в такому кейсі, і який також йде в такій пачечці. Якщо ви купляєте, наприклад, магнітні фільтри, оці постійні, обов'язково беріть перехідники з магнітом також, тобто саме перехідники від freewell, бо вони також будуть магнітні, вам не треба буде кільця причіпляти туди-сюди, що буде займати вам місце на різьбі від камери. В комплекті вже, я згадував, йде такий хороший кейс, який є магнітний, який вже можна використовувати як кейс. Якщо використовувати магнітні фільтри, в принципі, два фільтри сюди влазять. Але також від фірми freewell є ось такий шкіряний, чи то, можливо, замшкіряний фільтр. Замшкіряний, це прозвучало як Заступник. Та. Не знаю, чи це чиста шкіра, чи не чиста шкіра, але такий класний твердий чохол з логотипом freewell, де може поміститися раз, два, три, чотири, п'ять фільтрів. І що дуже круте є в freewell, що в них до кожного фільтра йде така кришка, вона також металева, і вона є магнітна навіть на фільтри перемінні, вони також мають магнітне кільце, яке дозволяють кріпити кришку прямо на фільтр. Фільтри freewell, вони чим відрізняються від багатьох китайських фільтрів, тому що в них не є там переміна від 1 там до 1000, грубо рахуючи. В них переміна є не така велика. Наприклад, цей фільтр він є від 6 до 9 стопів. А цей фільтр, наприклад, є. А цей фільтр, наприклад, є від 2 до 5 стопів. Тобто різниця не є така велика, завдяки чому якість переміни є все одно на високому рівні. Але зверніть увагу, що коли ви будете використовувати фільтр більший, ніж є ваш об'єктив, то ви вже не зможете причепити зверху бленду, хто це використовує. Тому, в принципі, в професійній зйомці використовується саме Matte Box, що це не буде заважати йому використовувати більший фільтр. Для професійної відеозйомки, взагалі, от особисто для себе, мені більше подобається все-таки магнітне кріплення і постійні фільтри. Також, що мені в цьому подобається, що все-таки постійні фільтри, вони, як би ти не хотів, фізично вони будуть завжди якісніші, бо вони не будуть мати нерівномірне затемнення. Проблема китайських дешевих фільтрів, я вже згадував, що є, що вони хрестять, назвемо це так, тобто, що вони таку X малюють нерівномірним затемненням. Але ці фільтри, хоч є мега якісні, але вони також мають певне нерівномірне затемнення. Особливо цей темніший фільтр, це трохи видно, що він по кутах все-таки нерівномірно затемнює. Це є критично для тих, хто знімає на широкому куті, це буде помітно.
Видно, що лівий верхній кут трохи більше затемнюється, але в принципі на широкому куті 20 мм це не відчувається на 2,5 стоп. І це є дуже класно. Чесно, фільтр непоганий, правда, я бачу, що ця частина більш затемнена. Якщо повернути на сонце, покрутити, але, напевно, помітно, що це трошки таки є вінетка саме від фільтра. Картинка досить нормально, рівномірна, але коли я затемнюю, тобто ми бачимо, що центр лишається світлим, а боки в нас лишаються затемнені. Можливо, це пов'язано, що це 20 мм і є перехідник, але перехідник насправді дуже-дуже маленький, я думаю. Ну, це, звісно, не хрестик, я на дешевих фільтрах, але все одно, бачите, я зараз кручу сам фільтр і видно, що ця темна нерівномірність, вона крутиться також разом з цим об'єктом.
Також я помітив, коли тестував ці об'єктиви, що практично всі вони не видають якихось зайвих кольорів, вони всі зберігають оригінальну картинку, така сама, як і є з вашої камери, коли вона знімає без фільтру. Але все ж таки фільтр на 2,5 стопи трошки зеленить, тобто він все-таки має якийсь свій відтінок. Я не знаю, чи це проблема саме цього фільтру, чи це всі фільтри так відбувають. Все ж таки є така проблема, і він все-таки трошки зеленить. Тобто ці фільтри перемінні, вони будуть давати свою певну певний відтінок, і також нерівномірне затемнення. І це такий нюанс, з яким треба змиритися. Ну, але це є в користь оцеї швидкості, що у вас постійно ви можете плавно змінити експозицію. Тобто репортажна зйомка, повірте, на ті затемнення чи легенька зміна кольору ніхто не звертати уваги не буде. Але також є мінус магнітних фільтрів. Великий плюс, що вони кріпляться саме на магніти, так як я вам це показував, але відкріпити їх є тяжковато. Тобто, ось я, наприклад, хочу його від кришки відліпити, і я вже от пальцем повимазував фільтр. Тримати нігті, щоб його витягнути. Давай. Для себе я, в принципі, висновок зробив і думаю, що якщо би я вибирав, то вибирав би саме постійні фільтри на магніт, бо це є насправді зручно і, що важливо, вони не лишають ніяких кольорових відтінків, вони повністю співпадають, як ви бачили, з тестами, з оригінальною картинкою з камери, без будь-яких фільтрів. Це був канал Знимка разом з магазином GOX. Всім до зустрічі і па-па. До речі, хто додивився до кінця, там буде ще також ролик про міст фільтра. Угу. Це такий спойлер, знаєте, як то в Марвелі в кінці після титрів ще розказують, про що буде в наступній серії. Тому мій фільтр, який мене зараз, до речі, знімає, цей фільтр, який робить картинку більш кіношною. Про це буде також окремий ролик.